Всім привіт! Я Володимир, і сьогодні у нас крута тачка на огляді під назвою Mars Smart Pro від магазину TattooBestShop. Зараз ми подивимось, що є у комплекті. Це шнур ер це а, шнур для зарядки блоку живлення, перехід для ер це а шнуру. Зараз ми перевіримо, як все працює. Як бачите, все дуже швидко міняється, все працює. І ще одна крута штука є у цієї тачки, що мені подобається, це зміна строку. Е, як на мене, це дуже важливо. Так, невеличке табло на блоку живлення ми бачимо. Е, стартуємо чотири вольти. Як бачите, картридж працює файно. І зараз ми будемо перевіряти її у роботі. Робота в нас буде немаленька, почнемо з картриджу чотирнадцять ер ел. Вольтаж в мене вісім вольт. Загалом мені дуже сподобалось працювати цією тачкою, вона дуже зручно трималась у руці, плавно веде контур, вібрацій у руці я не відчував під час роботи. І зараз ми побачимо результат роботи. Як бачите, робота не маленька, але завдяки тачці Mars Smart Pro вона виконана швидко та якісно.